Борошно – класний продукт харчування, який варто мати в корзині харчовій. Я раджу, якщо немає дієти безглютенової, обирати цільнозернове пшеничне борошно. Воно має бути в моїй картині світу виготовлене з цільного зерна органічного. Тому я його замовляю у знайомих, які мелють, які для себе купують, перетворюють в борошно на своїх же жернових млинах власного виробництва і розсилають людям по Україні. Контакт вам обов'язково даю. The Miller. Що це за торгова марка, звідки вона взялася? Історія ваша яка?
Чого The Miller? Це, мабуть, саме часто задаване питання, особливо в час війни, чого The Miller, а не якась не мірошник. Ми ж в Україні.
Українська.
Справа в тому, що перші наші млини, вони йшли на експорт. І тому було рішення прийнято назвати The Miller. Це мірошник на англійській мові. А взагалі компанія називається зареєстрована в Україні, компанія як Українські жорнові млини.
Угу.
Ну, в общем, я розказую про те, що цей хліб, який ми печемо, що він максимально суровий, такий, як їли наші прабатьки. Ми знаємо людей, які можуть нас навчити, і ми вже, в принципі, пекли такий хліб маркетинговий, пишний, красивий, але він нам не заходить. 100% цільнозерновий, ще й зверху присипаний висівкою. А наступний наш етап — це буде хліб прісні ліпьошки з овса, мабуть. Далі брутальніше. Це тільки в ту сторону. Суровіше, я б сказав, не брутальніше, а суровіше.
Це є жерновий млин.
Так.
Що з ним роблять? За ним роблять.
Жорнові млини, вони існують вже десь біля 4 тисяч років. І це практика, яку люди завжди перетирали збіжжя в борошно. Тобто це така практика, яка перевірена тисячоліттями, але ось в Україні ця практика зупинилася років 100 назад. Більшовицька вся ця тема, червона мітла, ходили, розбивали жорна, видаляли їх людей, бо це автономність. Ось за останні 100 років, мабуть, ми перші, хто з'явився і з такими масштабами почали виробництво жорнових млинів.
Скажіть, будь ласка, яке має бути зерно, щоб дійсно з нього вийшло корисне цільнозернове борошно?
Ну, це саме головне питання. Це питання, де знайти якісну сировину. Сьогодні в Україні взагалі проблема вже другий рік підряд. Гігантська проблема із класовістю зерна. Не кажучи вже про органіку. Тобто органіка – це взагалі окрема тема. Органіку виростити можна в себе на городі. Без хімії, можна сказати. У мене от органіка в баби на городі росте, часто люди кажуть, що мій батько садить без хімії. Але те зерно, воно екстремально насичене мікотоксинами. Фузаріози, сажки, різні хвороби, які розвиваються внаслідок того, що немає боротьби з шкідниками. А боротьба з шкідниками, вона має бути не хімікатами, а вона має бути органічними різними речовинами, там, на основі якихось грибів, полину, Тобто є сертифіковані органічні речовини, за допомогою яких можна боротися із шкідниками. Ось тому, коли є таке зерно, яке сертифіковане по органік стандарту, ми колись не вірили взагалі, що це правда, там, що вони чимось займаються органічним, а реально є і нагляд, і аудити, і аналіз, це все працює. Плюс ми самі поїхали і почали шукати серед фермерів, хто реально вирощує органіку. Знайшли таких людей, в них купуємо зерно. Ось це зерно, ми за нього впевнені, що на 100% вирощено без хімікатів. Ну, в общем, ми засипаємо зерно сюди, до бункера, звідси виходить цільнозернове борошно. Потім борошно транспортується норією, якщо потрібно, поділяти по фракціях, до просівальної машини, і тут ми його розділяємо. Тобто ми беремо цільнозернове борошно і ділимо його на запчастини, можна сказати так. Це все те ж саме корисне цільнозернове борошно, в якому збережена продольна структура волокон, але це борошно вже з витягнутою звідти висівкою. Продольна структура волокон збережена, тобто це корисність жорнового помелу, але після просіювання ми забираємо деякі частини, які ми хочемо. Наприклад, часто ми робимо борошно ремісниче, сіяне. Тобто там збережений перший, другий гатунок і манка, але без дрібна висівка, але без крупної висівки. Ремісниче ми його називаємо. А звідси ми отримаємо 100% цільнозернове борошно. Так, це ось воно. Потім через просіювач можемо отримати універсальне хлібопекарське борошно. Це борошно унікальне, в ньому дрібна висівка збережена. Ну і воно максимально схоже до вищого гатунку, але з таким кремовим кольором. І в нього воно набагато корисніше буде, ніж просто вищий гатунок. І просто вищий гатунок. Це фракція 160 мікрон. Ось тут вже немає висівки, але збережена продольна структура волокон, ну і це органічне зерно. Звісно, по користі воно буде поступатися цільнозерновому, але є випадки, де цільнозернове борошно ви просто не можете застосувати, не знаю. Панетон якийсь треба зробити, круасани тощо. Ну.
Працюючи на аптеку, краще купити якісного борошна, якого, як я зрозуміла, не так багато зараз існує. Тому я вражена інформацією. Я ваш клієнт, я вже давно ваш клієнт, просто буду тепер більш свідомо споживати борошно і не буду розмінюватися на якесь там магазинне цільнозернове, на якому написано, а насправді воно, якого миші не їдять і моль <laughs> не жує.